Всім доброго здоров'я! Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Івано-Франківська область, захід України. Сьогодні хотів би поговорити про такий сорт фундука, як Кавказ. В моєму саду є чотири дерева. Вони були висаджені восени двадцять першого року. Три дерева я формував штамбом і одне дерево кущем. За час спостереження можу твердо сказати, що кущове формування буде, звичайно, краще, тому що на штамбі, ну, це є особливість цього сорту, гілки, кут відходження мають практично прямий, тому при сильному навантаженні вони можуть ламатися. Сорт був даний виведений в Краснодарському краї в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Горіх вважається теплолюбним, але в наших умовах, в умовах заходу України, він показав себе таким, який витримує заморозки, зворотні заморозки, посуху, безпроблемний, має дуже потужну силу росту, стійкий до таких хворіб, як моніліоз, до шкідників, таких як вусач, пучковий кліщ, горіховий довгоносик. Ну, в себе на деревах я не знайшов жодного хворого горіха і пошкодженого даними шкідниками. Горіх є дуже смачний, горіх повністю круглої форми. Бланшується, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Бланшування дуже прекрасне цього сорту. Тому так само роблю горизонтальні відводки. На друге серпня висота відводків становить, ну, п'ятдесят сантиметрів.
Е, єдиний недолік, напевно, цього сорту це є, е, немає він дуже великої врожайності. От якщо його порівняти, ось, до прикладу, хустська бомба, яка практично всіяна горіхами, або взяти трапезунд, ось, то сорт Кавказ їм поступається. Але за смаком, за бланшуванням і за формою горіха дуже є достойний сорт. В своїх садах треба цей сорт мати. Дякую всім за увагу, всім гарних урожаїв.